Дорогі друзі, я вас вітаю у нас на каналі Життя Савлюків, і зараз ми говоримо з вами про Німеччину. І сьогодні я хочу підняти тему пошук житла у Німеччині. Як зараз стало дуже багато питань, я бачу, що люди всі шукають, і, можливо, ця інформація також буде для вас корисною, тому що саме таким чином було знайдено доволі багато квартир для моїх співвітчизників, які знаходяться в моєму місті. Насамперед хочу сказати, що ця інформація стосується саме невеличкого міста. Не знаю, можливо, такі варіанти для пошуку житла в більш великих містах, де зачасту люди шукають житло через агентства нерухомості. Але я стикнулася з тим, що люди шукали через агентства нерухомості, також мої знайомі, і вони платили за це якийсь відсоток за пошук житла. Але коли ми з вами шукаємо соціальне житло, платити відсоток не кожен має змогу. Тому <clears throat> так склалося, що ми звернулися до Wohnungsverwaltung, тут називається, я напишу тут вам назву нашого міста. Це по-нашому, по-українськи ЖКХ, да, як ми з вами це привикли знати, чути таке. Там є вся інформація по квартирах міста Verwaltung. І звертаєтесь до співробітниці, то ви можете попросити про допомогу в пошуку житла. Вам потрібно житло, ви кажете, які вам потрібні розміри цього житла, що, як і саме, і тоді вам шукають житло, вам його можуть показати, назначають для вас термін, і ви приходите, дивитесь це житло. Ми шукали так житло для дівчини, яка працює, і їй знаходили це житло, і вона приходила, дивилася, її все влаштувало, тут же підписали договор на слідуючий день, і вона заїхала буквально через декілька днів жити в це житло. Так були знайдені і інші квартири в цьому місті для моїх співвітчизників, які не працюють. Тобто спочатку підбиралось житло, людина приходила, дивилася це житло, підбирали його, знову кажу, Wohnungsverwaltung. Wohnungsverwaltung для вас підготовлює спеціальний документ, якби пропозиція для джоб-центра. Ви відправляєте в джоб-центр цю пропозицію. В цьому документі вказано, скільки буде проживати людей, яка площа квартири, де вона знаходиться, за якою адресою в цій пропозиції, і там буде вказана вся інформація, тобто скільки кімнат, на якому поверсі, яка площа квартири. Також звертайте увагу зачастую, коли вам дають пропозицію на пошук житла, Джоб-центр розглядає там Mietvertrag, це називається. Тобто це сума, яка за оренду житла. Саме тільки за оренду. Маю надію, що я нічого не путаю, бо можу трошки. Mietvertrag і Kaltmiete є такі два поняття тут в Німеччині. Маю надію, що я не напутала і навпаки вас не заплутала ще. Є такі, в суму також орендної плати входить ціна за опалення квартири і ціна за воду, а також за інші послуги, як прибирання придомової території, прибирання під'їзду, якщо у вас прибирають під'їзд. Також можна стикнутися з тим, що вивоз мусора. Оці всі питання також входять в цю суму. Ще дві цифри будуть. Ці дві цифри Джоб-центр також бере на себе оплату. Але пам'ятайте, при оренді житла Джоб-центр не бере на себе оплату за світло, електроенергію. Тому що зараз це дуже таке важке питання, тому що це дуже дорога стаття тут розходів, і вам потрібно дуже бути внимательними, вибачте, не можу згадати це слово, уважними, ви бачите, дуже уважними, коли ви оформлюєте договір на світло. Це ви маєте зробити також самостійно, окремо. В моєму випадку я ще до сих пір чекаю договір на світло, тому що ще не прийшли ніякі документи. Це, звичайно, не дуже добре, але я чекаю, вже хоч пройшло 1,5 місяці з моменту, як я підписала договор оренди. Я також підписала договор оренди, також відправляла такі ж самі документи через Wohnungsverwaltung, не зважаючи на те, що я вже жила в цій квартирі.
Але за мене сплачували оренду місту напряму. Тепер же оренда оформлена на мене. Тому будьте уважні, обов'язково читайте договір, що написано там. Звичайно, я розумію, що це все написано німецькою мовою, але ми з вами маємо перекладачі, Google Translate перекладач, який кожна людина може установити до себе до телефону, і там ви можете спокійно перекласти, навести камеру і перекласти всю інформацію. Тому будьте уважними, що ви підписуєте, довіряєте, але будьте, звичайно, уважними, тому що багато людей стикнулися з тим, також була така в нас не дуже гарна ситуація, коли людина підписала договір, все добре, все чудово, але їй гроші прийшли, якась частка на цю квартиру, тому що в договорі була вона одна людина. І якщо орендна плата завищена, да, тобто мається на увазі сума перевищує допустиму норму чи допустиму квадратуру квартири, квадратну площу, да, квадратуру, все правильно називаю, то вам можуть відмовити. Тому рекомендую обов'язково враховувати ці норми. Ці норми в кожній землі свої. Обов'язково будьте уважні, тому немає сенсу давати цю табличку тут. Існує спеціальна табличка по вашому регіону. Будьте уважні, я вам рекомендую звернути увагу на такий варіант, можливо, ви набагато швидше знайдете своє житло. Всім до нових зустрічей!